Серце Ісуса, палаюче вогнище любові, помилуй нас. Любов. Яке це прекрасне слово, найважливіше. Але не само слово важливе, але Бог є найважливіший, бо любов – це Бог, бо Бог є любов'ю. І сьогодні, на превеликий жаль, ми так часто на світі чуємо від різних людей це слово «любов», яке використовується не для того, щоб про любов говорити, яке є профановане слово, яке використовується для того, щоб назвати щось любов'ю, що взагалі не є любов'ю, що навіть не заміняє любові. Господи, просимо Тебе, пробач нам це. Навчи нас любити, навчи нас слово любов говорити на Тебе. Навчи нас про Тебе говорити любов. Навчи нас про Твою любов свідчити нашим життям, щоб ми не зневажували цього слова, щоб ми не зневажували Тебе, Господи, Твоєї любові. Пригорни нас, Ісусе, до свого серця і завжди вчи нас прямувати дорогою любові, жертовної, безкорисливої, правдивої, чесної, щирої, любові, якою є сам Ти. Ісусе, прийди нам на допомогу і навчи нас любити. Серце Ісуса, палаюче вогнище любові, помилуй нас.